Перше і основне – це є видалення зубів мудрості. Як це працює? Перше, що би я хотів запитати, це чи всі зуби мудрості треба видаляти. Насправді не всі зуби мудрості. Ми сформулювали шість груп проблем, які вони можуть спричиняти. У нас є окреме відео про це, де описано, що не всі зуби треба видаляти. Ті, що треба видаляти, треба видаляти, а ті, що не треба видаляти, не треба. Як знати, чи ваші зуби треба видаляти? Ну, перше, в цьому має розібратися стоматолог. дев'яносто відсотків всієї інформації він має з рентгену. Але є такі ситуації, коли треба ще довгі клінічні обстеження, лабораторні обстеження, але то вже не ваша є проблема, це є проблема стоматологів, вони з нею знають, як працювати. Отже, не всі зуби мудрості треба видаляти, але насправді я за свої більше п'ятнадцять років практики зустрів, можливо, п'ять, можливо, десять випадків, де вони дійсно не заважали, не псували людям життя, а працювали просто як звичайні зуби. Окей, треба видаляти зуби, то треба видаляти. Але чому історія з восьмими зубами інакша, ніж з іншими зубами? Справа в тому, що всі зуби у людини, вони більш-менш однакові, мають якусь свою норму, мають якусь свою позицію, мають свою якусь будову, але це не про восьмі зуби. Для восьмих зубів є одна тільки норма – мати будь-яку форму, мати будь-яку позицію, і це спричиняє певну таку складність. Тут виникає така трохи спокуса. Не хочеться з тими складними випадками морочитись, і тоді простіше зробити вигляд, що ми їх не бачимо. Або надіслати до лікарні, тому що там є щелепно-лицевий хірург. Але лікарні – це те, що ми не дуже любимо, бо ми їх боїмося. І от тому ми є, тому є ця клініка, тому що тут немає всього того, що ми не любимо в лікарні, але тут є щелепно-лицеві хірурги. Ми тут намагалися створити такі умови, щоб тут було як можна більше всього того, що ми любимо. По суті, як для себе коханих. Як ми це робимо тут? Перше, ми визначаємо, чи є потреба видалити ці зуби. Друге, ми визначаємо рівень складності цієї процедури. Ми розділили їх на три рівня, від найпростішого до такого, який хотілося би комусь віддати або сісти і заплакати коло нього. Команда готується до операції, вивчає особливості роботи організму вашого. Тобто для цього потрібні якісь обстеження, аналізи, які визначає анестезіолог. У нас круті анестезіологи, вони знають, що потрібно, а що не потрібно. Також до операції готуєтеся ви, тому що потрібно підготувати ротову порожнину, в якій ми будемо працювати, щоб мінімізувати всі ті ризики, які ми можемо, як мінімум, з точки зору інфекції. Наступним є вже, власне, день операції. Ми зустрічаємося тут.
Ви е, приходите з одягом, який для вас зручний, або ви його забуваєте, тоді ми вам даємо той одяг, який ми спеціально для вас приготували. Далі ми вас складаємо спати. Таким чином ми забираємо весь негатив операції у вас. Паралельно, а насправді це є основне, забезпечуємо безпеку цієї процедури. По завершенню операції ви отримуєте всі настанови, всі ліки, всі рекомендації і призначених лікарів, з якими ви маєте можливість контактувати впродовж всього періоду загоєння. Так, щоб цей процес був як можна м'якший і делікатніший, і ви забули про нас якнайшвидше.